Не затримували, а потім просто інтерв'ю ми будемо брати у кожного, хто заважає, і ми будемо окремо на Ютубі висловлювати.
Да. Все, що угодно. До последньої рубашки.
Вот. І буде це ваша перша проба на е, зустріч з мешканцями і все таке.
Не, ой.
Значить, е, так.
Кажи, що з мене хочеш. Можна сидіти, або сьогодні так находився на ногах, що вже не стою, а з моїм весом.
Да.
Да.
Так, що там воно вже їсть?
Та траву.
А яка разниця? Да. Ай.
Знаєш, там його в Гайвороні ніхто не знав.
Стара хвора людина.
Це тут він.
Нина, забери.
Там воно. Та вже все викину, викину.
Та траву.
Це як доробити цей парк до діла.
Так.
Ніяк ми його не можемо довести.
Значить,
Відвоювати відвоювали, а до порядку довести не можемо.
от зараз ми про це все будемо говорити, добре? Ну, слушайте, Олександр Володимирович, вам краще встати і...
А щоб до,
Давайте.
Боже, ти не пожалієш
а
Я просто,
мене.
щоб до порядку довести, просто дерев взяти та посаджати самим десь.
ну дозвольте мені бути е- сценарістом
Да.
Так
цього процесу.
Режисер,
вон
Давайте, режисером.
режисер.
садили же, не
Що посадили,
Они
засыхают.
не може.
засыхают, потому что, потому что погода была плохая.
Так.
Если бы было не такое жаркое лето, они бы жили.
Це не мені брати.
Ну, это все так, но мы ж туда ж не,
Первый пошел.
Шановне товариство,
не на...
Да, да.
Це компромат.
ми ініціативна група мешканців мікрорайону, яка взялась до формування е- організованої громади, самоорганізованої громади, маємо таку гордість, маємо таку можливість представити нашого члена ініціативної групи,
Поливать надо.
Ти мене в краску вганяєш.
який визначився, визначився бути кандидатом в депутати Верховної Ради.
Ти мене в краску вганяєш. Ну, ще один клієнт, кого будуть ненавидіти люди. Бо якраз кандидатів ненавидять.
Я можу доповнити до всього сказаного, що Олександр Володимирович
А це, а це, а це, між прочим, правда.
Я ж кажу правду.
іде не від якої політичної партії, наскільки ми знаємо, а як самовисуванець.
Ні.
І наше усвідомлення того, що політиків, сучасних політиків має формувати громада, оце саме в нашій громадській організації, в нашій ініціативній групі змогли себе реалізувати такі люди, як Олександр Володимирович Дядюк. Він став кандидатом нещодавно, з п'ятнадцятого
Церква.
серпня, так, з тринадцятого.
Ні. Було третього, по-моєму, з шостого, шостого постанова.
А, а, постанова, а офіційне у вас посвідчення кандидата в депутати?
Шостого. Ну, офіційно з моменту реєстрації, шостого числа.
А шостого числа він є кандидатом в депутати Верховної Ради.
Я себя представляю нашу.
І наша позиція заключається в тому, що ми будемо формувати цих політиків. Ми будемо вимагати від наших кандидатів певних, е, певної програми там і так далі, дотримання всіх тих обіцянок, які він на себе бере таку відповідальність.
Денег і гречки нема. Зразу предупреждаю.
Так вы же не нам будете давать, это ж тому
В цьому,
Можна сахар.
району.
Та я й туди давати не буду, бо нема.
Не, ну я говорю, что...
в цьому особливість нашої ініціативної групи. Тому, Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, Це ваша була особиста е, ініціатива. Ми були зацікавлені е, делегуванні такої людини, але ви визначили щодо округу, який не складає наш, нашу громаду, це не двісті чотирнадцятий округ, а Олександр Володимирович йде по двісті п'ятнадцятому округу. Тобто ми просимо вас дати відповідь е, щодо вашого рішення балотуватись від двісті п'ятнадцятого округу, які райони туди входять. Е, далі, е, яка ваша позиція щодо подальших дій, якщо ви пройдете в депутати? Ну і взагалі ваше уявлення про нашу діяльність, про нашу е, ініціативну групу.
Зразу багато хочеш.
Одним словом, ми навчаємось бути журналістами. До речі, ми отримали це посвідчення.
Да, то, о, та ти знатна людина.
<laughs> Да. Тому ми навчаємось. Так, будь ласка, Олександр Володимирович, вам слово.
Ну, давайте, ну, по округу я б не сказав, що не зовсім не нас. Справа в тому, що двісті п'ятнадцятий округ включає часть Деснянського і часть Дніпровського. Таким чином, як мешканець Дніпровського, це мій теж округ, тому що двісті так співпало, що Дніпровський район розділили на кілька округів. Він не йде цілісним округом. Кусок чисто Дніпровський, кусок Дніпровський Деснянський, часть Дніпровський район, Дарницький район. Тому як мешканець Дар-, Дніпровського району, це теж мій округ, тому що це попадає частина Дніпровського району в цей округ, двісті п'ятнадцятий.
Ну, наша частина попадает.
Ну, оця частина двісті чотирнадцятий сусідній. А я якраз на межі на шалет.
І ми б хотіли, щоб був представником наш саме депутат.
А. Ну, справа в тому, що тут є, е, по цьому округу йдуть інші
Але рішення Олександра Володимировича, у нас вільна організація, вільні дії.
А кто идет?
м, мої знайомі, який толковий, я теж надіюсь, що може буде, якщо не буду я, то хоч він буде депутатом. Тому рішив не составляти конкуренцію, краще мати у Верховній Раді два хороших депутата, чим одного. <laughs>
Да, мудрий підхід.
Але не факт, що ми оба пройдемо, учитує відсутність ресурсів.
А как его фамилия? Вы же скажите.
Ратушний Микола. Тому в цьому відношенні, і враховуючи, що я, чесно говоря, не дуже ділю, тому що Київ він один, а тим паче Дніпровський район, тим паче він є один цілісний.
І Україна взагалі.
Да, тому різниці великої, а тим паче депутат Верховної Ради пише закони, в Україні це законодавчий орган, не приймаються закони для Києва, для Вінниці, приймаються загальнодержавні закони, які регулюють життя в кращу чи в гіршу сторону в цілому в країні. Тому не можна сказати так, що це буде там... Нема законів Деснянського району чи Дніпровського, не існує.
Ой,
Це я хочу сказати. Щодо того, е...
Нам тут підказав е, мешканець, підходив до нас, каже, це не має значення, він буде представником і депутатом е, Верховної Ради України, і ми в будь-який час могли би звертатись, висловлювати свої
все пазл до пазл складується, як задумується, так і складується. І йдеш, дуже віриш, що картина складається.
ну, ти ще не спіши, ще був, шансів не так багато, гречки нема, грошей нема, лавочки не
пропозиції, він може відображати ініціативу. Ну,
Нет, ну я вам скажу, что меня не Дело в том, что я
ставлю, пайки не роздаю, який з мене кандидат? У <laughs> А це кандидат.
Компанія.
Тому не такі великі шанси, а...
Probudgennya.
але я буду старатися. Можливо, люди все-таки вже переросли ту стадію, коли голосують за пайки, за кульок гречки і, чи інший пайок вартістю в тридцять гривень, продати майбутнє своє, своїх дітей, внуків на п'ять років наперед за пайок чи за тих навіть сто гривень, воно того не варте.
Они не изменяют сказанного, они, они не скрывают. Что? Поехали писатели к Януковичу.
Життя не визначається.
Нет, Поехали.
О, а щодо того, що буду працювати, так, в принципі, ну, як юрист з досвідом,
Нет, они разные, даже так и мы.
який постійно працює в судах, і, тобто не теоретик, а практик, я знаю багато недоліків чинного законодавства і знаю, які необхідно внести зміни для того, щоб виправити, щоб воно більш працювало і могло захищати права, і просто могли б люди скористатися своїми правами. Тому що, на жаль, законодавство так виписане, що простим людям важко з ним скористатися. Адже вони на елементарних речах багато горять. Наприклад, ті ж самі процесуальні сроки. Вони встановлені, особливо після останніх змін, настільки вузькими і настільки обмеженими, що люди багаті, підприємці, там, олігархи, вони, де є юридична служба, вони улавлюють моменти. Наприклад, подача апеляційної скарги. Якщо раніше було написати заяву десять днів, а потім двадцять днів на подачу апеляційної скарги, відмінили і зробили просто десять днів на подачу апеляційної скарги. Враховуючи, що у нас з радянських часів правова освіта незначна, досить низька, і люди просто не знають і не встигають скористатись цими процесуальними сроками. Навіть забрати рішення е, мож, не можна за десять днів. Таким чином, багато людей програють справи по елементарних речах, вилітаючи за процесуальні строки, за строки позовної давності. Е, знову ж таки, якими зручно користуються багаті люди, під яких, на яких постійно працюють юристи, які ці питання відслідковують. А проста людина, ну, не здатна і в результаті пролітає. Тому необхідно внести зміни, розширити, наприклад, процесуальні строки, строки позовної давності. По багатьох питаннях я взагалі б їх відмінив, як колись було строки позовної давності, тому що людина, вони рахуються з моменту, коли людина знала про порушення своїх прав. А, наприклад, людина може знати, не усвідомлювати значення цих порушень. А багато людей гордами займаються перепискою з органами влади, поки пройдуть ці строки. Тому необхідно відрегулювати ці питання. І як юрист-практик я знаю багато прогалин існуючого законодавства, і не тільки в сфері процесуальній, в сфері матеріального права, які регулюють правовідносини щодо оформлення прав власності, щодо прав громад у вирішення питання свого життя, щодо розпорядження землями територіальної громади, щодо захисту прав громад, щодо спірних забудов, які порушують права громад, громади і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, Ну, я теж можу сказати. Я подав свою програму, вона є на сайті Ц В К, її любий може подивитися. Я зрівняв з іншими своїми колегами, у нас п'ятнадцять по двісті п'ятнадцятому округу подала. Моя одна з найгірших. Бо коли я почитав програму Герег і інших, ну такі гарні, ну такі вилизання, у мене така простецька. Вони обіцяють, наприклад, ну от Герега, що буде сприяти відміні пенсійного віку, щоб повернути назад п'ятдесят п'ять років і шістдесят років. Е, взагалі-то, як юрист, хотів би сказати, депутат не сприяє. Депутат розробляє законопроекти і подає їх та просуває, а не сприяє. Е, і в цьому питанні в мене дивна позиція. Наприклад, наш секретар Герега шість років вже депутат з дві тисячі шостого року. Я зробив інформаційний запит, скільки вона як депутат подала проєктів рішень. Бо депутат Київради, в принципі, нічим не відрізняється від депутата Верховної Ради. Тільки той розробляє проекти законів, а цей проект рішень Київради. Герега за шість років не розробила жодного проекту рішення Київради.
А навіщо їй?
Як ти будеш розробляти закони, писати Верховної Ради, як ти за шість років не розробила і не подала жодного проекту рішення Київради?
Тобто, з її слів, це є популізм.
Да. Але в них так гарно, вони та й, ну, от, от вже двадцять років у нас йдуть вибори, у нас всі знають, що робити.
Так не вона ж писала.
Побороти корупцію, підняти рівень життя, ніхто не знає, як це зробити.
Це популістські за- вимови оці всі.
От. І от у всіх програмах, от почитав одного опонента, я стану депутатом, ми розженемо Верховну Раду. Ну, я хотів би його спитати, ну все, завтра ти депутат. Получив мандат, в руки, все. Як ти розженеш Верховну Раду?
І він йде саме в Верховну Раду і, і розганяє.
Всі обіцяють, он комуністи зараз обіцяють, повернемо майно. Ну, вибирають опять двадцять комуністів у Верховну Раду, інші триста олігархи. Ну, то розкажи, як ти повернеш? Ти обіцяєш повернути.
Ну, нехай Симоненко віддасть свій маєток дитячому будинку.
О.
Як оце як він віддасть, то тоді ми зрозуміємо, що вони щось повернуть.
Тому в усіх красиві програми, бо всі дуже гарно обіцяють, дуже багато.
А поки що, вибачте.
А я пообіцяв дуже скромно. У моїй програмі є перше питання, що я як юрист пишу, що якщо я стану депутатом, то перший законопроект, який буде поданий мною, це про дострокове припинення депутатських повноважень. Чого? Тому що депутати всі обіцяють, на другий день забувають і знов згадують про людей за три місяці до наступних виборів. Тому без дієвого механізму про дострокове припинення повноважень, хоча б мажоритарщиків, тому що по списках важко відкликати, контролювати і впливати виборцям на ці питання неможливо.
То, конечно, проголосуют.
Тому перший законопроект, який буде не поданий, це про дострокове припинення, про механізм, яким передбачено спрощена система дострокового відкликання виборцями депутата. Другий законопроект, який буде поданий мною, це головні. Це про те зобов'язання, щоб кожен депутат, принаймні в міжсесійний період, ну, понятно, коли сесія, вони повинні, принаймні, бути на сесії, о, але в міжсесійний період, вже, вже кілька місяців сесія, потім там міжсесійний період, кожен депутат зобов'язаний не менше двох разів в тиждень приймати особисто людей. Тому що більшість депутатів з цих чотириста п'ятдесят, я знаю, що в принципі люди за весь час могли попасти на прийом до кількох. В кращому випадку сидить якийсь хлопчик, прийомний помічник, Який прийде, напише банальну е- звернення, на яке ви получать банальну відписку, що підстав для прокурорського реагування там чи ще щось немає, і на тому все закінчилося. Депутати практично не приймають людей. Одиниці депутатів, де можна, і то там по записі, по договоренності, п'ять років вони про людей не пам'ятають, за три-чотири місяці до виборів до депутата можна не прийом. Тому, е, навіть більше скажу, більшість з них просто гидують людей. Ну як ти говориш, що ти думаєш про людей, що душа переживає, якщо тобі гидко людину прийняти на особистому прийомі? Ну, я понятно, що красивіше з бізнесменами там в костюмах від Бріоні зустрічатись, гарно пахнуть з духами, прийняти якусь стару бабушку без зубу неприємно, ну то не йди в депутати.
Ми згодні абсолютно.
О, таким чином зобов'язати депутатів особисто приймати і вирішувати питання. Депутат, який не веде особисто прийому, наприклад, на протязі міжсесійний період, повинен автоматично припинятися його повноваження. Якщо ти не приймаєш людей, не вирішуєш питання, не вислуховуєш, тобі нічого робити в депутатах. Це моє другий законопроект, який хочу подати. І якраз цим я хочу зайнятися, тому що многі депутати, навіть опозиція, ну чим вони відзначились? Ну сидять три роки, я теж по натурі опозиціонер, всю життя воюю з владою. Але сидять три роки і кричать «ганьба, ганьба». І гордяться тим, що вони не голосують разом з злочинною владою.
Шари надуваю.
Ну добре, ви не голосуєте, ну ви ж нічим і не заважаєте їм. А за цей час ніхто з опозиціонерів, як і з владних, не прийняв на опози... з особистому прийомні жодної людини, нічим не поміг, нічого не вирішив. Тому <clears throat> я не обіцяю, що я буду мікрофони ламати і кричати ганьба, але я, так як я подаю законопроект, то єдине, що я, і чого нема ні в кого з депутатів, ніхто не хоче людей приймати, от ніхто. Всі обіцяють, що вони будуть там боротися, воювати, скинуть злочинну владу, ще щось. Людей ніхто бачити не хоче. Єдине, що обіцяю я, тому мої скромні обіцянки, що я буду двічі на тиждень вести особистий прийом одинадцять місяців в рік, ну, крім місяця відпустки. І особисто, не помічники, а особисто я щотижня приймати людей. Вислуховувати, як юрист, мені ще хорошо, я візьму своїх помічників, візьму, да, візьму помічників юристів тільки, і буду просто, як казав, тихо і скромно, рутинною роботою, неінтересною журналістам займатися, приймати людей і допомагати їх вирішувати конкретні питання.
Ви справитесь з цією програмою, яку на себе берете, маючи.
Як депутат ходитиму до Попова, до Генерального прокурора, чим хорошо, що депутат має право особистого прийому. І намагатись вирішити просто питання звичайної простої людини. Не політикою займатися, а просто працювати на людей.
Зрозуміло. Олександр Володимирович,
Так що мої, мої програма дуже скромна, сама скромна з усіх.
ваша особливість полягає в тому, е, і взагалі це наш, ваша перевага в тому, що ви являєтесь юристом. І дійсно в Верховній Раді, і до Верховної Ради мають бути іти фахові практики юристи, е, економісти, е, правники, і е, більшість саме представляє е, саме цю професію. Ви Від нас будемо говорити про те, що ви будете дійсно захищати не загалом всю Україну, а й нашу, в тому числі громаду, яку ви не боялись іти не те, що приймати, а навіть вислуховувати проблеми і саме особисто їх вирішувати.
Знаєш, Інна, от
От скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас дуже багато є про що сказати, але ми, громада, маємо певні питання і будемо питати, будемо питати за ті проекти, які хочемо бачити тут реалізованими.
я ж не зловживаю.
Один із тих проєктів являється захист парку Малишка, звільнення територій незаконно забудованих, зелених ділянок, прибудинкових територій, які у нас на масиві являються вже вопіющим фактом. Почнемо з парку Малишка, який ви бачите, дійсно відвойований рішенням Київради, наскільки ви можете сказати.
Ну, якраз з парком Малишко ситуація простіша, бо дякуючи...
Які ваші думки щодо подальшої реалізації проєкту захисту парку Малишка?
Інна, по парку Малишка якраз питання сложніше, тому що ми не зря, не зря тут півроку просиділи, проночували в палатках, зупиняли застройщик.
Він отак собака стоїть, так він завалюється в сторону ларька.
Все-таки по парку Малишка питання в правовій площині, можна сказати, вирішено. Скасовані судами всі рішення про надання цих земель і все.
Бачила, що така.
Інше питання, що треба ще займатися вирішенням фінансування відновлення його. Тобто парк, землю забрали в застройщика. Ти ж бачиш, вже ж практично щебенку вже вивезли, но ще осталось щось. Кучно, в основному вивезли. Тобто застройщика ми зупинили, землю в нього забрали, <laughs> осталось ще тільки рішити фінансові питання. І цим я буду займатися, як відновити цей парк і зробити його, ну, окрасою міста. Тим паче, що якраз він знаходиться в такому місті, де люди всі ходять, тобто це, ну, лице, можна сказати, цього району і цієї частини району, тому тут бажано б зробити дійсно окрасу.
Маємо таку можливість зараз в присутності всіх мешканців, які зараз на цій нашій з вами такій креативній зустрічі, ми можемо сказати одне, що зараз формується громадський сектор, що в господарюванні, що в політиці, що щодо формування фінансового стану бюджету, вірніше бюджету міста, країни в тому числі. Громада налаштована приймати участь в фінансуванні. Ми будемо шукати благодійні фонди, які, вибачте, отримували все ж таки великі куші з державного бюджету. І зараз ми знаємо і Олеся Довгого, який позиціонує, що він має один мільйон гривень чи навіть доларів, значить, фондів своєму. І він хай залучиться до цих... до фінансування цього проєкту.
Ні, ну якщо почитати його декларацію, то хочеться йому подати, якби
Ми хочемо мати тут фонтан, ми можемо, хочемо музик, музичний фонтан на честь ста років з дня народження. Скажіть, будь ласка, ви будете захищати наші, нашу ідею, наш проєкт? І,
Інна, ну я буду все захищати, бо вона дійсно наша, а я тут на це, за цей парк боротьбу, ти ж сама знаєш, не з першого дня тут і вклав свою душу, і свій час величезний, і свої старання, і нерви, тому, знаєш, казав, питання риторичне.
Мальчик там щось робить.
Звичайно, я стільки сюди вклав душі, часу, <laughs> нервів, що я цей парк буду захищати, але я не можу сказати, якраз, да, е, треба шукати, враховуючи скруту з бюджетними коштами, враховуючи те, що
ну так. І кошторис з громадою створений буде набагато дешевше, ніж кошторис створений.
У нас реконструкції стадіонів обходяться в три рази дорожче, ніж будівництво нових, а кіпрські банки вже лопаються від перерахувань з України, нажито непосильним трудом, то, звичайно, на бюджет особливих надій нема, тому прийдеться і в цьому питанні залучати громаду. Хоча, з іншого боку, звичайно, свою задачу бачив би зробити більш прозорим, зробити так, щоб все-таки кошти бюджету залишались для людей, а не переводились в кіпрські банки. Для цього я знову-таки, на відміну від інших, які обіцяють зупинити корупцію просто. Бо коли людина просто обіцяє, це нічого не каже, як вона це зробить. Я елементарне хочу провести. І є приклади позитивні. Наприклад, у Бразилії країна, кажуть, що президент недавно виступав, що ми не можемо повторити грузинський опит, бо ми набагато більше. Країна Бразилія набагато більша по території, по населенню, чим Україна. Тим не менше, там ввели законодавство, законодавчо, що будь-які витрати бюджету, навіть мінімальні, тут же кому, що і за що перераховано, повністю всі витрати бюджету е, негайно оприлюднюються в інтернеті.
Оприлюдню.
Кожна людина може знати, куди пішла кожна копійка, чи там не копійка, в них там ці, не знаю, їхня валюта, <clears throat> кому, за що і скільки.
Ну, ну,
І це дасть змогу контролювати, чи це, ну, все-таки серед людей є і бухгалтера, і економісти, і люди, які розбираються в цих питаннях, і контролювати, якщо людина побачить, що це витрати нераціональні або явно корупційні, то піднімати для того е, ці питання як перед правоохоронними органами, так і перед суспільством. Чому? Тому що в нас в суспільстві <clears throat> ми не маємо достатньої інформації, кому, що і за що.
закрито все.
Тобто воно і корупційне, незаконне, але ми про це не знаємо. Тому для того, щоб боротися з корупцією, з розкраданням бюджету, перше, з чого треба починати, це зробити вільним доступ до цієї інформації. Без вільного доступу це просто неможливо. <laughs> Тому я хотів би елементарно, і не обіцяючи багато, що я завтра поборю всю корупцію, як обіцяють інші, я хотів би проштовхнути, <clears throat> внести проект закону аналогічний бразильському, для того, щоб всі бюджетні витрати негайно оприлюднились в бюджеті. Як місцевого самоврядування з місцевих бюджетів, так і державного. Ну, за виключенням кількох закритих статей. Це фінансування армії, там ес бе у, бо є певні державна таємниця, але це коло дуже обмежене. Що стосується інших, то всі витрати повинні негайно оприлюднюватися. І люди могли контролювати, і маючи інформацію, тоді можна з цим боротися, піднімати ці питання як перед правоохоронними органами, так і перед політиками, притягувати винних в розкраданні до відповідальності і так далі. Бо, наприклад, ніхто з нас не знає, куди, кому, за що і конкретно пішли гроші по Євро дві тисячі дванадцять.
Ясно. Олександр Володимирович, е, від мене буде останнє питання, може буде питання від нашої громади, будь ласка, підготуйте.
Я так сказати, зразу предупредив, бо помниш, як колись казали, говорить, тапер грає, ну це піаніст, я умею, поэтому просьба піаніста не стріляти.
А, а що? Аналогічно ми можемо сказати і про журналістів, які тільки навчаються, ми не, Чародії, як то кажемо, ми навчаємось. Значить, питання наступне. Ви зараз будете йти балотуватись по округу представником опозиції, в якому є одна із політичних сил, які теж допомагають нам, громаді, вирішення правозахисних, екологічно захисних проєктів. Це і парк Перемоги, це і парк Малишка, за який останнім часом долучилася партія «Свобода». Скажіть, будь ласка, як ви маєте проводити оцей передвиборчий політичний діалог щодо політичної сили «Свобода»?
Значить, Інна, зразу, може, зразу хочу сказати, зараз е- ну, самовисуванців деякі політичні сили обвиняють, що вони, типу, представники від влади відтягують голоса. По-перше, хотів би заявити, що я не пам'ятаю другого пришестя Христа, який би надав би Турчинову чи Яценюку монополію на опозиційність. Ніхто не має монополії на опозиційність. На мою думку, люди, виборці, повинні визначитись, кого вони вважають найбільш опозиційним. Але я, ну, не зовсім ще готовий, готувався буквально до цих виборів, зараз починаю активно діяти. Буквально позавчора, чи два чи три дні назад, перше, що я зробив свою виборчу кампанію, якби старт, це на сайті «Киян об'єднуємось» розмістив свою вступну частину, статтю, яка називається двісті п'ятнадцятий округ «Ми разом чи кожного поодинці». Я описав там певні технології, які, за моєю інформацією, планує застосувати Герега. Я написав, що тільки ми, опозиційні кандидати, єдиний шанс перемогти представників влади, бо ми розуміємо, що в нас представник влади – це Герега, а не Рижова, яка тільки формально висунута від партії регіонів, щоб ніхто не міг дорікнути Герегі, але яку ніхто не піарить. Я написав, що перемогти представників влади ми зможемо тільки виключно об'єднавшись. Я запропонував як представнику «Удару», так і «Свободі» зараз працювати, якби не топить друг друга, а потім <clears throat> визначитись, кого найбільш підтримують люди, і щоб інші знялися і підтримали цього, того, в кого є найбільший шанс перемогти представників влади.
А як ви будете це дізнаватися?
Я взяв, ну, елементарні, можна два способи замовити дійсно соцопитування в таких, де всі, от ми говоримо, да, я, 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 я довіряємо цій соцслужбі, але, на мою думку, найкраще це провести кілька відеодискусій, там штук десять-двадцять спільних зустрічей з людьми і подивитись по реакції людей.
Наскільки... Як ви?
Як, на мою думку, бо люди, люди скажуть, кому більше довіряють, воно видно буде. Це був би кращий варіант. І я запропонував об'єднатися для того, щоб спільними діями, тому що якщо ми будемо розтаскувати голоса, переможе Герега.
Мені здається, що боять.
І я взяв на себе зобов'язання, що я готовий перейти через свої амбіції, свої плани, все. Якщо я бачитиму, що люди готові підтримати там Опачого, представника «Удара» чи Іллєнка, я знімуся і буду просити людей проголосувати за нього, щоб тільки, ну, пройшов той, хто має найбільший шанс, щоб перемогла опозиція. Вроді би Опачий, мені сказали, готовий теж по цьому питанню. Що зробили «Свободу»? Я роз, цей, цю статтю розмістив, зареєструвався на форумі сайту «Свободу». З утра, теж якраз позавчора, по-моєму, зареєструвався. До обіду мою статтю удалили. Тобто «Свобода» ніякого об'єднання, ніяких спільних дій, нічого не хоче. Або ми, або Герега.
Бо вони або Герега.
Ну да, або вони, або Герега.
Або Герега.
Хотілося б, що ви являєтесь представником реальної організованої громади.
Тому, на жаль, я готовий своє переступити раді общого блага.
Ви являєтесь реальним представником громади, яка самоорганізувалась. Я можу сказати, що ми одні із небагатьох груп, яких працюємо системно, послідовно і маємо певну стратегію щодо формування громадськості.
Да.
І ми хочемо, щоб ваша політична активність і політичні дії були толерантні, морально чисті, і нас як громаду ви не підставляли ні на яких політичних дебатах. Це ваша позиція. Ми б хотіли, щоб ви були представником нашої громадської і організації, і громади в цілому, але ваше визначення щодо подальшого свого виборчої діяльності – це ваше. І ми зацікавлені в тому, щоб ви були, ну, представником чистим, <laughs> відкритим, щирим і послідовним, так як ми.
Інна, на жаль, відкритим і щирим і послідовним цій країні шансів мало.
Так як ми.
На жаль. Де говорити?
Будемо вчитись, ми формуємо політиків.
Но є. Мало, но є шанси.
Ви знаєте,
І використайте їх, і все.
В каждом правиле есть исключение.
е- я намагатимусь, але все ж таки, я буду йти якби до кінця, мається на увазі, що я намагатимусь переконати людей, що мій життєвий досвід, і моя практика, і моє розуміння роботи є найбільш зрілими і кращими для того, щоб представляти їх інтереси.
Ну, на небі куча шансів. Отому на небі куча шансів. Кожному шанс є. Бачите, як щось підняв.
І я хотів би бути, тому що я вважаю, що все-таки, ну, навіть програма, моя така програма не, не гарна, не красива, але вона більш реальна. Тобто я пропоную, що я конкретно зроблю. Не то, що треба побороти корупцію або захищати, як Гереги, зелені насадження. Ну, Герега пише, там теж знайшов зелені засадження. Шість років людина зголосувала разом з Черновецькими про роздачу останніх скверів і парків під забудову. А тепер вона каже, я буду депутатом Верховної Ради захищати зелені. Що ж ти не захищала? Що ж ти роздала всі київські сквери під забудову? В тому числі і це. Я отримав інформаційний запит, як вона голосувала, таки дали, єлі вибив. Вона ж голосувала за видачу цього парку під забудову. О.
Оце абсурд, і ми згодні з цим.
Тому я хотів би сказати, але знову таки, я вважаю, що відповідальний громадянин повинен завжди поставити обще, як казав Котляревський, над своїм. Тому якщо я бачитиму, що ну, не хватило ресурсу, чи не хватило переконання, чи логіки переконати людей, що я кращий депутат і що потрібно голосувати за мене, все ж таки для того, щоб мене прийшов провладний депутат, кандидат, я все-таки готовий знятися для того, щоб пройшов в будь-якому випадку представник опозиції, а не представник від теперішньої влади.
Будь ласка, машину покажіть, як, як це відбувається на зеленій зоні.
І я на це готовий, я на себе беру, навіть якщо Ільєнко і Опадчий відмовляться, то я в односторонньому порядку беру на себе таке зобов'язання ради общого переступити через своє, бо це більш важливо.
Дякуємо, сподіваємось, щирість ваших, вашого інтерв'ю сьогоднішнього, і ми впевнені, ви доказали свої, ви доказ, ви доказали своїми реальними
Ну, Інна, ти мене вже стільки років знаєш, ну що ти кажеш, ти мене вже стільки років знаєш.
Но вы ни от какой партии не
діями.
Ні.
Самовисуванець. Я їх вже ніяким партіям не вірю, я розчарувався в них. Ну, яка в наша опозиція? З них така опозиція, як оце з мене балерина. Так оце з них така опозиція. Так вже вони були при владі.
Ми зацікавлені в тому, щоб обличчя влади мінялося, і зацікавлені в тому, щоб влада поповнювалась новими обличчями, які будуть висуватись від нас. Ви являєтесь представником. Тому успіхів вам і
Дякую.
Наснаги в праці.
Олександр Володимирович, в мене ще до вас питання.
наснаги творчості.
Да.